Це не просто продукт, це система, що схвалена Асоціацією дієтологів України з дві тисячі дванадцятого року. І не тільки в Україні. Гербалайф визнаний десятками професійних інстанцій у понад дев'яноста країнах світу. Це підтверджує, система працює. Ми говоримо не про моду чи тимчасову дієту, ми говоримо про програму «Збалансований сніданок», що має сертифікат якості на національному рівні. Я користуюся цим сніданком вже шість років. Не тому, що треба, а тому, що це працює. Для мене, до речі, створено персональну програму, яка враховує мій ритм життя, фізіологію, задачі. І так має бути у кожного. Мої клієнти – це моя зона відповідальності. Я не пропоную шаблон, я супроводжую людину в результат. Гербалайф – це вибір мільйонів за сорок п'ять років. Вибір людей, які вже знають: якість, система і підтримка – це найкращий шлях до трансформації. Приєднуйтесь!